Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже соковите та неймовірно смачне м'ясо з гірчицею в духовці. Такий рецепт запеченого м'яса дуже простий, але не дивлячись на це, воно виходить надзвичайно ароматним та пряним і чудово підійде в якості головної м'ясної страви до святкового столу. Тож, хто ще шукає класний та простий рецепт смачного м'яса в духовці, це відео для вас. Готуємо! Звісно ж, нам знадобиться м'ясо. Я взяла свинячий ошийок один кілограм. Обов'язково його миємо та просушуємо. Ще нам знадобиться часник три зубчики. Потрібно його очистити та порізати на тоненькі пластини. Тепер за допомогою ножа робимо в м'ясі не дуже глибокі отвори, щось типу кишеньки, і вкладаємо всередину пластини часнику. Часник надасть неймовірний аромат та смак нашому м'ясу. Отвори робимо з усіх боків, вони допоможуть м'ясу краще просочитися гірчичним маринадом. Для маринаду в мисочці з'єднуємо дві столові ложки рослинної олії. Я взяла оливкову, але також сюди підійде соняшникова. Додаємо сіль дві чайні ложки, чорний мелений перець пів чайної ложки і одну повну чайну ложку меленого духмяного перцю. Ще нам знадобиться гірчиця п'ятдесят грам. В мене звичайна, можна взяти гостру, якщо любите. І останнім додаємо сюди одну повну чайну ложечку меду. Перемішуємо все до поєднання інгредієнтів, і наш маринад готовий. Він простий, з доступних продуктів, але повірте, він зробить наше м'ясо дуже соковитим, ароматним, з виразним смаком. Ось таким він виходить по густоті. Тепер нам знадобиться фольга, в якій ми будемо маринувати та запікати м'ясо. Викладаємо на неї зверху наш шматочок м'яса і поливаємо гірчично-медовим маринадом, десь приблизно по три-чотири столові ложки на кожну сторону. Гарно змащуємо ним м'ясо з усіх боків. Зручно це робити щіточкою або просто руками. Втираємо маринад, щоб він потрапив у всі отвори, які ми проколювали ножем. Цієї кількості маринаду якраз вистачає замаринувати шматок м'яса вагою від кілограма до кіло п'ятсот. Щодо м'яса, для запікання чудово підходить ошийок, окіст та спинна частина. І краще, щоб воно було з невеликим прошарком жиру для соковитості. Зверху накриваємо фольгою, притискаємо її та гарно защіпуємо краї, підгинаючи їх всередину. Завдяки такому способу всі соки, які будуть виділятися з м'яса під час запікання, залишаться всередині і воно вийде соковитим, а не сухим. Защіпуйте надійно, щоб нічого не повитікало. Виходить такий ніби конвертик. Перекладаємо цей конвертик на тарілку і ставимо в холодильник, щоб воно замаринувалось. Це мінімум дві години, а саме краще залишити його на ніч.
М'ясо провело в холодильнику всю ніч. Тепер викладаємо його в жаростійку форму або на деко. Ще як варіант, якщо маєте форму для запікання з кришкою, то запікайте м'ясо в ній без фольги під закритою кришкою. Ставимо запікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку, режим вверх-вниз на дві-дві з половиною години. Через дві години дістаємо м'ясо з духовки і дуже обережно, щоб не опектися гарячою парою, знімаємо верхній шар фольги. Поливаємо зверху соком, що виділився, і ставимо допікатися на хвилин двадцять-тридцять до рум'яної кірочки. За цей час поливаємо м'ясо соком ще три-чотири рази. М'ясо вбере його в себе і буде соковитим. Все готово. Загально по часу м'ясо провело в духовці дві з половиною години. Якщо у вас шматок побільше, то вам може знадобитись більше часу, та й духовка у всіх різна. Таке м'ясо можна подавати як одразу з духовки, так і охолодженим. Воно дуже смачне в обох випадках. До нього прекрасно підходять будь-які гарніри з овочів, наприклад, запечені баклажани чи кабачки, або навіть звичайне картопляне пюре. Погляньте тільки, наскільки воно соковите. Це дуже класний рецепт запеченого м'яса. Воно неймовірно смачне та ароматне, тому я одразу рекомендую збільшувати порцію хоча б вдвічі. Я вас запевняю, не залишиться навіть шматочка. Як в будні, так і на свята таке м'ясо порадує ваших рідних та гостей. І якщо раптом ви ще не маєте свого перевіреного рецепту запеченого м'яса, раджу вам скористатися цим. Я впевнена, що вам він сподобається і залишиться з вами на довгі роки. Буду вдячна за ваш відгук в коментарях та вподобайку. Готуйте з душею та любов'ю і до зустрічі!